Колеги, доброго, доброго ранку. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу. До слова запрошується начальник управління комунікації та преси Міністерства оборони України підполковник Оксана Гаврилюк. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО підполковник Анатолій Стельмах.
Усім доброго ранку. На виконання рішення міністра оборони України шістнадцятого вересня цього року на базі Західної військової морської бази, а також Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, що у Львові, розпочато пілотний проєкт із запровадження альтернативної системи харчування для Збройних сил України. Мета проєкту – створення системи продовольчого забезпечення, яка передбачатиме використання каталогу продуктів без застосування норм харчування. Це дозволить значно урізноманітнити меню військовослужбовців. Якщо за нинішніми нормами до раціону харчування входить близько тридцяти видів продуктів, то після реформи їх стане більше двохсот. При цьому вартість харчування буде залишатися на тому ж рівні, а це в межах п'ятдесяти восьми — п'ятдесяти дев'яти гривень, і цього вдалося досягти за рахунок вилучення із системи продовольчого забезпечення ланки посередників. Для приготування їжі також використовується сучасне енергозберігаюче обладнання, що дозволить зменшити навантаження на персонал, а також забезпечити раціональне використання бюджетних коштів. Експеримент цей буде триватиме до кінця цього року. Також комісії Міністерства оборони України та Збройних сил продовжують роботу щодо встановлення і статусу учасника бойових дій тим особам, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції. Так, на сьогоднішній день такий статус уже отримали сімдесят одна тисяча тридцять три військовослужбовця Збройних сил України та працівників Збройних сил. Військовослужбовці Збройних сил України, які були поранені в ході проведення антитерористичної операції, проходять лікування та реабілітацію у військово-лікувальних закладах Міністерства оборони, а також в цивільних лікарнях. На сьогодні <clears throat> на лікуванні та контролі у закладах охорони здоров'я Міноборони <clears throat> перепрошую, перебуває сто сімдесят вісім військовослужбовців Збройних сил, які були поранені в ході проведення АТО. дев'яносто сім військовослужбовців Збройних сил проходять лікування наразі, проходять реабілітацію у санаторно-курортних закладах. А всього з початку року реабілітацію пройшли понад тисячу чотириста військовослужбовців Збройних сил. тридцять п'ять поранених військовослужбовців Збройних сил наразі проходять лікування за кордоном. Із них чотирнадцять у Німеччині, сім у Сполучених Штатах Америки, по троє у Румунії, Угорщині та Литві, двоє в Австрії, а також по одному в Ізраїлі, Великій Британії та Польщі. Всього за час проведення антитерористичної операції лікування за кордоном пройшли сто двадцять три військовослужбовця Збройних сил України.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерство оборони України отримало на медичне забезпечення із бюджету близько двохсот шістдесяти мільйонів гривень. Майже три чверті з яких вже витрачено на закупівлю медикаментів. Ще понад два мільйона гривень надійшли на рахунки Міністерства оборони як благодійна допомога. Крім того, громадяни України надають військово-медичним закладам та медичним підрозділам військових частин благодійну допомогу у натуральному вигляді. На цей час українська армія отримала ліки та медичне майно на загальну суму понад сто вісімдесят два мільйона гривень. Також з початку проведення антитерористичної операції громадяни передали Збройним силам України продовольство та майно продовольчої служби майже на шістдесят мільйонів гривень. Зокрема, більше чотириста тридцяти двох тисяч комплектів сухих пайків, понад п'ятсот двадцять п'ять тонн продовольства, понад тисячу тонн питної води, понад двісті тисяч комплектів столового посуду та майна, а також двісті холодильників та ще сто комплектів обладнання для приготування їжі. Країни-партнери надіслали для Збройних сил України близько чотириста тридцяти тисяч сухих пайків. Крім того, з початку проведення антитерористичної операції на базі двісті дев'ятнадцятого продовольчого складу Збройних сил України у місті Козятин Вінницької області було розгорнуто виробництво сухих пайків нового зразка. Так, за цей час для Збройних сил України виготовлено один мільйон двісті сімдесят тисяч комплектів повсякденних сухих пайків, п'ятдесят тисяч комплектів для військ спецпризначення та вісімнадцять тисяч групових наборів сухих продуктів. В рамках надання технічної допомоги від країн-партнерів за час проведення антитерористичної операції військові частини отримали від Канади сто шістдесят вісім бінокулярів нічного бачення пі ві ес сім, від Великої Британії двісті джі пі ес-навігаторів та п'ятдесят два прилади нічного бачення, від е, Сполучених Штатів Америки сто тридцять броньованих автомобілів підвищеної прохідності «Хаммер», двадцять комплектів радіолокаційних станцій контрбатарейної боротьби, п'ятсот пристроїв нічного бачення, сто п'ятдесят тепловізійних монокулярів, вісім корабельних тепловізорів, чотириста сорок сім радіостанцій, п'ять швидкісних човнів «Вілард» з жорстким корпусом, ротний комплект лазерної імітації тактичних дій «Мілс», а також сорок приладів дистанційного керування вибуховими пристроями. Крім того, розгорнута система технічного забезпечення Збройних сил України дозволила відновити силами ремонтно-відновлювальних бригад двадцять дев'ять тисяч одиниць озброєння та військової техніки. Підприємства оборонно-промислового комплексу та виїзні бригади держпідприємств відремонтували та направили для виконання бойових дій понад понад тисячу п'ятсот одиниць озброєння та військової техніки, а також модернізували двадцять три одиниці техніки, в тому числі реактивні системи залпового вогню, бойові транспортні вертольоти, танки, літаки штурмової авіації та техніку радіотехнічних військ. За минулий тиждень ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил та спеціальні бригади державних підприємств повернули для виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції двісті дев'яносто чотири одиниці озброєння та військової техніки, в тому числі танки, гаубиці, гармати, протитанкові ракетні комплекси, міномети, бронетранспортери та бойові машини, а також двісті одинадцять одиниць автомобільної техніки. Державні підприємства провели ремонт двадцяти чотирьох одиниць військової техніки, серед яких бойові машини, самохідні гаубиці та реактивні системи залпового вогню. Наразі це все. Дякую за увагу. Я передаю слово офіцеру прес-центру штабу АТО підполковнику Анатолію Стельмаху, який повідомить вам про динаміку подій в зоні проведення АТО за кілька останніх днів. Дякую.
Доброго ранку, пане Анатолію.
Доброго дня, колеги.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО за минулі чотири дні. Прошу.
Колеги, з вісімнадцятого по двадцять перше вересня обстановка в зоні залишалася відносно спокійною. Незаконні збройні формування більше з провокативною метою намагалися нав'язати нашим військам протистояння, поодиноко обстрілюючи українські позиції. Так, вісімнадцятого вересня з опівночі до шостої, з опівночі до шостої вечора незаконні збройні формування не обстрілювали наші позиції, проте бойовики тричі вдалися до збройних провокацій. Близько першої ночі на позиціях бойовиків неподалік Горлівки наші спостерігачі зафіксували роботу ворожої зенітної установки, а поблизу Маріуполя, у селищі Широкине, майже о дванадцятій і п'ятнадцятій годині злочинці з вісімдесяти двох міліметрових мінометів били в напрямку лінії розмежування. Ворожі міни лягали за декілька сот метрів від наших опорних пунктів. Таким чином, проросійські бандформування невдало намагалися спровокувати наших бійців на вогонь у відповідь, щоб згодом звинуватити українську сторону у зриві мирних домовленостей. Лише ввечері, о двадцять першій десять, на Артемівському напрямку, злочинці зі сторони Нижнього Лозового вели вогонь з автоматичного гранатомету по позиціях сил АТО в Луганському. дев'ятнадцятого вересня з опівночі до двадцятої години вздовж лінії розмежування зберігалася тиша, а ввечері з сторони селища Петрівське, що неподалік Маріуполя, о двадцятій десять окупанти вели вогонь із стрілецької зброї по українському опорному пункту в Богданівці.
О двадцять першій п'ятдесят по нашим підрозділам на південь від Авдіївки бойовики били з гранатометів, зенітної установки та стрілецької зброї. Крім того, на Авдіївському напрямку о пів на дванадцяту ночі на території тимчасово непідконтрольній українській владі найманці відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів, провокуючи наших бійців. двадцятого вересня о одинадцятій тридцять на Артемівському напрямку наш опорний пункт у Луганському злочинці обстріляв зі стрілецької зброї і гранатометів, а близько чотирнадцятої години бойовики на підконтрольній їм території відкрили вогонь зі стрілецької зброї в напрямку лінії розмежування в районі Майорська. Наприкінці доби на Артемівському напрямку о вісімнадцятій тридцять зі сторони Нижнього Лозового по нашому опорному пункту Луганському бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї. Також зі стрілецької зброї о десятій десять противник обстріляв українські позиції в Майорську. Майже о двадцять другій годині на Луганщині зі сторони Слов'яно-Сербська злочинці били з вісімдесятидвохміліметровими мінометами по нашим підрозділам у Сокільниках. двадцять першого вересня обстрілів позицій сил АТО зі сторони незаконних збройних формувань не було, не було, відкриваючи вогонь на своїй території поблизу лінії розмежування. Так, на Артемівському напрямку близько двадцять першої години бойовики зі стрілецької зброї зі сторони населеного пункту Шуми відкривали вогонь в напрямку нашого опорного пункту в селищі Кіров. Також майже о двадцять другій годині найманці били з гранатометів і стрілецької зброї неподалік Золотого. О двадцять третій сорок п'ять великокаліберні кулемети окупантів працювали поблизу Майорська. А вже сьогодні з опівночі і до шостої ранку в зоні АТО зберігалася повна тиша. Якщо говорити загалом, то з вісімнадцятого по двадцять перше вересня бандформування сім разів вели прямий вогонь по позиціях сил АТО. Також, незважаючи на провокації ворога, сили АТО зброю не застосовували. Тож інформація, яку поширюють, поширюють деякі проросійські ЗМІ про начебто артилерійський вогонь з нашої сторони, є неправдивою і спрямованою насамперед на ескалацію конфлікту в регіоні. Затишшя на фронті відкрило ширші можливості для роботи у гуманітарній і соціальних сферах. Завдяки групам цивільно-військового співробітництва Збройних сил України в Маріупольський центр дитячої опіки нещодавно доставили продукти харчування та канцелярські вироби, а в населені пункти Станиця Луганська та Штормове за підтримки волонтерських організацій доставлено зимовий одяг, продукти харчування та засоби гігієни.
Також слід відзначити, що українські воїни не лише утримують визначені позиції та допомагають місцевому населенню. Щоденно наші сапери проводять роботи з розмінування районів бойових дій. Ця проблема на сьогодні найбільш гостро стоїть у населених пунктах, куди повертаються вимушені переселенці. На даний момент у зоні АТО працюють тридцять шість таких груп розмінування. Як результат, з початку АТО українські сапери знищили майже двадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. Серед них боєприпаси на розтяжках, фугаси великої потужності, інженерні боєприпаси різного типу, саморобні вибухові пристрої. В цілому вже очищено від вибухонебезпечних предметів близько тисячі гектарів території Донецької і Луганської областей. Водночас, за нашими оперативними даними, останнім часом у середовищі бойовиків відмічається серйозне невдоволення діями ватажків, які цинічно наживаються на війні. За неофіційним розпорядженням керівництва незаконних збройних формувань, весь особовий склад бандформувань повинен здавати чи бандити не бажають давати гроші, які нібито перераховуються до Російської Федерації, а частина привласнюється місцевими псевдоавторитетами. Наприклад, рядові найманці дванадцятого батальйону територіальної оборони армійського корпусу так званої ел ен ер щомісяця здають близько ста доларів США, і сума ця постійно збільшується. Розуміючи, що для одних війна приносить смерть, а для інших прибутки, бойовики відмовляються воювати. Крім того, серед особового складу незаконних збройних формувань практично щоденно ширяться панічні чутки про закриття проекту Новоросія Російською Федерацією. Усвідомлюючи марність ідей, за які не так давно ватажки закликали помирати, найманці поступово залишають злочинні угруповання. Так, нещодавно з першого армійського корпусу так званої Д Н Р, так званої ел ен ер, дезертирувала частина бойовиків, а близько двохсот тридцяти найманців другого армійського корпусу, які дислокуються в Алчевську, відмовилися продовжувати контракт, який закінчується у жовтні-листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Студія.
Дякую, пане Анатолію. Колеги журналісти, чи є питання до наших спікерів? Питань немає, тоді будемо дякувати пані Оксані, пану Анатолію і до зв'язку в п'ятницю. Колеги, я нагадую, що наш, наступна, наш наступний круглий стіл о десятій ранку. Тема «сто днів до зими. Вугільні тепло, теплоелектростанції. Де обіцяна гора вугілля».